Зазвичай тут виготовляють декорації для театральних постановок або ж грають виставу «Модільяні». Та нині на сцені цеху Франківського драмтеатру не актори, а насамперед психологи і психотерапевти. Так стартував перший в Україні проект «Станіславська школа психотерапевтичних мистецтв», організатори якого впевнені, лікувати душу можна як медичними підходами, так і за допомогою мистецтва.
Ну, на даний момент часу ми вже маємо таку кількість травмованих і бійців, і переселенців, що практично наявні кадри не справляються з таким потоком. Ми хочемо, ну, власне кажучи, створити професійне середовище по власних напрямках. Це проєкт власного досвіду, вони будуть отримувати власне через розуміння самих себе, розуміння, як це можна допомогти іншому.
Близько двох сотень учасників, серед них як власне психотерапевти, так і соцпрацівники, волонтери та педагоги. Ольга Голубицька приїхала аж із Києва спеціально, аби долучитися до проекту. Каже, зацікавив незвичний формат навчання і впевнена, знання зайвими ніколи не бувають.
Гарний терапевт той, який весь час розвивається насправді. Зараз дуже багато людей звертаються на гарячі лінії до терапевтів, і терапевти, звісно, виснажуються, а гарних терапевтів ще більше попит, і доводиться відсіювати, тому, в принципі, це буде дуже класно, що буде чим більше людей, які зможуть надати якісну підтримку.
Ми не раз доказували, що театр, він може бути надпотужною терапією.
Художній керівник театру Ростислав Держипільський згадує, як спільно з ветеранами і волонтерами АТО актори грали «дванадцяту ніч». Арт-терапевтичний проект тоді став кращою мистецькою пошуково-експериментальною виставою в Україні. А у дві тисячі п'ятнадцятому їхня благодійна постановка «Оскар і рожева пані» об'єднала всіх небайдужих довкола паліативної допомоги невиліковно хворим дітям. Тож, маючи такий досвід, творча група довго не роздумувала над пропозицією участі у новому проекті.
Пацієнт, він може вилікуватися тоді, коли він сам свідомо, ну, звичайно, людина прийшла до лікаря і каже, я хочу лікуватися. Це теж складний процес, щоб пацієнт захотів лікуватися. А глядач, прийшовши в театр, інколи просто подивитися виставу, може абсолютно випадково потрапити в певні запропоновані обставини, які створюють, повірте, як терапевти, режисери, актори, художники, композиторами, і протягом вистави пройти от якісь такі речі, накласти ті змодельовані чи в драматургії, чи в режисурі моменти, які моделюють митці, і після вистави вийти зовсім іншими і вилікуватися. Отой відомий славнозвісний катарсис. І в майбутньому, якщо Бог дасть, плануємо створити якийсь проект, щоб, який буде, власне, покликаний, щоб Детабуювати цю тему ментального здоров'я.
Те, що ця тема справді непроста для українського суспільства, підтверджують самі ж лікарі людських душ.
Буває так, що людина не бачить щось, як ми не бачимо те, що у нас за спиною, вона не бачить деякі речі в собі, як і сам психотерапевт. У мене є мій психотерапевт, і це нормально піти і отримати допомогу. І так само дуже важливо відчувати цю відповідальність перед собою, перед суспільством, перед своїм оточенням, регулюватися, тому що це те, що нам допоможе зараз.
Між тим, учасники проекту затримаються в Франківському драмтеатрі на чотири дні. Їх навчатимуть провідні українські психотерапевти та психіатри. Окремі заняття, звісно ж, для них проведуть і місцеві актори. Загалом Станіславська школа психотерапевтичних мистецтв розрахована на понад чотири роки, адже жодна наука, підкреслюють організатори, не дається легко, особливо якщо це стосується людської душі. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.